Гедзьо-парк в Яремчі – справжнє казкове містечко,
в якому оживають легенди. Ми приїхали у вихідний день, тому народу було багато.
Тут багато маленьких будинків, хобітів та ельфів.
Цікаво знаходити QR-коди, де описані історії кожної локації.
Тут багато тварин, є горні баранчики.
А також захоплюючі наукові експерименти.
Тут багато місць для відпочинку, де можна посидіти і смачно поїсти.
А ще багато фотозон та прихованих секретів маленьких казкових мешканців.
Тут є місця, де можна полазити, побігати, тут майже все можна чіпати та сідати.
Це не музей, а справжня казка для дітей.
Та для дорослих.
Локації та ціни на вхід в описі під відео.